Привіт! Давно з вами не бачились саме ось так, обличчям в камеру. В мене експрес-розпаковка другого замовлення липень місяць. Це товари, про які пригадали мої подруги, мої знайомі, мої рідні. І мені зібралося чимале замовлення. О. Тому зараз ми з вами його разом оглянемо. Так, папірець не про що, тому що у нас там немає цін. Що в нас тут? В нас тут сиворотка Аква. Хто постійно слідкує... 3, 2, різкость. Ось. А, ось так видно. Хто постійно слідкує за моїми розпаковками, знає, що в мене є чудова клієнточка Марина, яка обожнює лінійку Аква. Ось вона ось цю сиворотку бере просто на регулярній основі і дуже-дуже нею задоволена. Цього разу, протестувавши декілька разів тестові зразки в саше лінійки «Чайне дерево», вона обрала собі ще ось цей кремчик для обличчя. Ось такий комплект по догляду за обличчям буде в нас для Марини. Далі це засоби для прибирання дома. Незважаючи на те, що його вартість в каталозі, точно знаю, що 199 гривень, його регулярно все одно купують, тому що він дійсно є надійний, надійний, концентрований і зручний. Тут в нас 450 мл, до речі, виготовляється він в Україні. Це є нашого українського виробника товар. Тому, якщо бажаєте собі замовити, заходьте, будь ласка, за посиланням, там вам буде оформлена знижка в 25%. Оформлюйте так само свої спільні замовлення з рідними, близькими, купуйте, насолоджуйтесь, купуйте якісні товари. Наступне це є патчі для очей. Їх обрала моя сестра. Здається, тут вона обрала саме золотистенькі. Ось таке в нас гарне упакування. Так, і ще є ложечка, пластмасова ложечка для того, щоб пальчиками не лізти до самого засобу в баночці. Відкривати ми їх не будемо, це є замовлення моєї сестрички. Також вона мені написала, що просто обожнює ось ці Grace Flora, тому ще попросила ось цих два гелі для душу. Для мами сподобався парфумований спрей для тіла. Напевно, заклеєний. Не чути особливо ніякого запаху, дуже надійно, до речі, заклеєно. От, тому вона ось замовила собі їх, ці засоби. Далі, що в нас тут ще? Тут вже товари, які я для себе обрала. Цього разу я собі обрала пілінг з АХ-кислотами, тому що зараз Не припиняю використовувати кислотні засоби. Це є пінка для вмивання з цієї лінійки Smart Life, українське виробництво. Тонік, зараз покажу, вже в мене він ну, тут ось стільки цього тоніку. В нього просто бомбачий аромат. Він мені подобається. І що я хочу звернути увагу, в мене є підшкірне глибоке акне, яке я лікую препаратами, спеціальними таблетками, які нормалізують, як це вони називаються? От як би не збрехати, забула, як це слово називається. Ну, коротше, нормалізують, щоб все було ок. І виходить, ці тверді штучки, які там глибоко під шкірою, вони ж ніде не діваються, і для того, щоб їх позбутися, мені потрібно інтенсивно очищати шкіру АХ-кислотами, розм'якшувати, щоб воно якомога швидше все от зійшло. То ось цей тонік, пінка для вмивання, ну і тепер ще ось цей АХ-пілінг буду використовувати в вечірній час. І в день обов'язково використовую засоби лінійки Resurface або сонцезахисні засоби. Resurface в мене в тестерах, там є SPF 30 і мені прям супер. І ще додатково використовую за потреби тональний крем CC з SPF 30 так само. Мені цього достатньо, враховуючи, що я майже не буваю на сонці. Також цього разу був тестер Маскуліне. Коротше, той гель для душу, який я обрала для коханого, нам не дуже сподобався саме на його тілі в таку спекотну пору, тому що він, ну, дуже-дуже такий от прям палкий аромат. І в цю літню спеку це занадто сильно, тому ми вирішили, що ми його от сховаємо, і що коли буде прохолодно, там осінньо-зимня пора, тоді ми його будемо використовувати. А ще я побачила, що є тестер, тому його замовила. Можливо, комусь з моїх клієнтів знадобиться тестер чоловічого парфума, щоб обрати, і вони будуть хотіти саме щось ось таке з перчинкою. Ну, коротше, є новинка, є тестер, треба брати, щоб був в арсеналі. Він дуже сильно парфумований, я зараз вам його не опишу, потім ми зробимо якось з вами якийсь відеошоц і там подивимося, що до чого. Він такий прям з перчиком, з вогником, такий от, знаєте, вогняна стихія для дуже таких запальних чоловіків. Ще в мене тестери, тому що замовлення оформила в неділю, в неділю оформила, в вівторок воно вже було на відділенні Нової пошти. Це дуже-дуже швидко. Що в нас тут? Відбілююча лінійка, в ній так само є класний SPF. Цього разу хочу запропонувати цю лінійку придбати для своєї ще одної чудової знайомої жінки Марини. От там на нього буде ціна класна в серпні місяці, тому думаю, я для неї цей тестер дам і нехай собі ще раз протестує, і ми оберемо для неї цю лінійку в наступному місяці.
Шампунь, бальзамчики охолоджуючі, зігріваючі, шампунь, шампунь, BB крем, CC крем. Знову когось роздирявили, коротше, знову щось десь заліпло. Чайне дерево, знову шампунь, консилер VFX Pro. Коротше, від цього консилера мене там мама просто така, а, кайф, він тримається, каже, я по обличчю шурую. Він просто неубиваємий, коротше, мама в захваті. А це мені. Я не втрималась, так як, ну, я молодець, я допомогла дівчатам зробити замовлення за вигідними цінами. За це я себе потішила парфумом Signature. Так, і хочу його протестити, тому що я його тестила в пробному зразку, і це було досить таки давно, і я уяви не маю, чи він мені реально зараз сподобається. Я дуже сподіваюся на це. По тому опису, що я бачила, це трішки ризиковано. Ну, якщо не сподобається, то запропоную, може, комусь з дівчат. Можливо, вони його перекуплять собі. Тому я так ось, бачите, обережно відкриваю. Обережно, обережно, не все, порвала. Короче. Ой, все. Ой, все, девочки. Понеслась жара. Пудрова така мімімішна упаковочка. Майже естетично, ще раз. Є. Ось така рожева милота. А, клас, мені подобається. Так, сильно не буду духати, бо ми зараз будемо вечеряти. Ой, ви. Пудровий ніжний аромат. Трішки солодковатий. Відчуваються фруктові нотки. На мій голодний шлунок одразу виділяється дуже багато слинки в ротику. Смачненьке. Прям таке, знаєте, смачненьке, смачненька така дівушка, така смачненька дівчинка. Все, буду тестити, буду от зараз дегустувати разом з коханим. Підемо на прогулянку з цим ароматом. Все, я залишаю, це навіть не обговорюється. Все, все, бачите, я склалася. <laughs> Замовлення це на понад 35 балів, здається, щось там 38 бонусних балів. Пам'ятайте, що за бонусні бали ви в вихідні дні отримуєте як знижки 70%, так і тестери, так і безкоштовну доставку. Коротше, заходьте за посиланням, оформляйте, купуйте, насолоджуйтесь, там буде телеграм-бот вам підтягнутий, який все буде підказувати, і ви навіть не будете ні з ким оце зайвий раз контактувати. За потреби пишіть коментарі, буду з радістю на них відповідати. З вами була Діана Дуда. Всім бажаю гарного дня, вечора і будемо жити з любов'ю в серці і вірою в перемогу.